Добрий день, мої любі діти! Сьогодні ми з вами на уроці розпочнемо розучувати пісню, яка має назву «Десять піратів». Тож спочатку давайте згадаємо, хто такі пірати. Ну, я думаю, що ви знаєте, що це такі <clears throat> люди, які плавали на кораблях, грабували, забирали дуже багато у людей скарбів. І тому це була така, мабуть, романтична <laughs> професія, коли вони їздили на кораблях, грабували, вбивали. Ну, у нас дитяча шуточна пісня і має назву «Десять піратів», тому давайте я вам прочитаю текст цієї пісні. Перший куплет. Десять піратів у море збирались, та неприємність з одним із них сталась. Він заховав пістолет свій удома, де заховав, невідомо самому. Дев'ять піратів у море збирались, та про дев'ятого раптом дізнались. Дуже хропе у вісні цей дев'ятий, тож порішили з собою не брати. Тобто вже у нас залишилось вісім піратів на кораблі. Вісім піратів у море збирались, та що до восьмого всі завагались. Їсть увесь час і гладкий, наче діжка, спати лягає один на три ліжка. Тобто у нас уже з десяти осталось, давайте порахуємо скільки. Сім піратів, так? Далі, скоро вже, в... скоро вже скоро у море піратом, та без води як у путь вирушати. Шостий і сьомий пішли до кринички, тиждень минув, а не їх ні водички. Тобто вже у нас десять, дев'ять, вісім, шість, сім пропало піратів. П'ятий четвертому каже пірату: треба нам друзів з біди визволяти. Візьмого третього разом з собою і заблукали у лісі всі троє. Другий пірат від нудьги занедужав, бо сумував за домівкою дуже. Тож уночі, ні сказавши нікому, викрав гармату, пушка така, і зблиснув додому, тобто втік. Хвиля морська корабель хилитає, тільки піратів на ньому немає, бо одного без пістоля й гармати навіть не можна піратом назвати.
Тобто вони були усі трусливі, да? Хтось в лісі заблукався, за водою, да, пішов, той дуже багато їв і хропа, хропів інший. Тобто така шуточна пісня. Давайте зараз я вам заспіваю під е, мінус цю пісеньку, ви послухаєте уважно і почнемо розучувати, добре? Тут ще забула сказати, перший куплет, він такий, як речитатив. Десять піратів у море збирались, та неприємність з одним із них сталась. Він заховав пістолет свій удома, де заховав, невідомо самому. Давайте ще раз. Десять, десять піратів братів у море збирались, та неприємність з одним із них сталась. Він заховав пістолет свій удома, де заховав, невідомо самому. Дев'ять піратів у море збирались, та про дев'ятого раптом дізнались. Дуже хропе у вісні цей дев'ятий, тож порішили з собою не брати. Вісім піратів у море збирались, та що до восьмого всі завагались. Їсть увесь час і гладкий, наче діжка, спати лягає один на три ліжка. Скоро вже скоре у море піратам, та без води як у путь вирушати. Шостий і сьомий пішли до кринички, тиждень минув, а не їх, ни водички. П'ятий четвертому каже пірату: треба нам друзів з біди визволяти. Візьмемо третього разом з собою. І заблукали у лісі всі троє. Другий пірат під ноги занедужав, бо сумував за домівкою дуже. Тож уночі, не сказавши нікому, викрав гармату і зблиснув додому. Хвиля морська корабель хилитає, тільки піратів на ньому немає, бо одного без пістоля й гармати навіть не можна піратом назвати.
І можна тут підспівати ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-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 ля. Отака шуточна пісня. Я маю надію, що ми її, ну, звичайно, розучимо, але текст, ну, складний трішечки, тому давайте перший куплет, другий куплет і третій куплет. До першого програшу, де, де співається. Перший куплет, як я вже казала, це як речитатив, речитатив звучить. Десять піратів у море збирались, та неприємність з одним із них сталась. Він заховав пістолет свій удома, де заховав, невідомо самому. І почнемо співати. Дев'ять піратів у море збирались, та про дев'ятого раптом дізнались. Дуже хропе у вісні цей дев'ятий, тож порішили з собою не брати. Вісім піратів у море збирались, та що до восьмого всі завагались. Їсть увесь час і гладкий, наче діжка, спати лягає один на три ліжка. І програш ля-ля-ля-ля-ля-ля, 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 ля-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 ля. Сьогодні на уроці ми розібрали текст усієї пісні і почали розучувати тільки приспів. Приспів – це ла-ла-ла-ла-ла-ла, і другий куплет, і третій куплет. Ще раз давайте згадаємо. Перший куплет – це речитатив. Десять піратів у море збирались, та неприємність з одним із них сталась. Він заховав пістолет свій удома, де заховав, невідомо самому. І коли ми співаємо Дев'ять піратів у море збирались, та про дев'ятого раптом дізнались. Дуже хропе у вісні цей дев'ятий, тож порішили собою не брати. Другий. Ой, вибачте, третій. Вісім піратів у море збирались, та що до восьмого всі завагались. Їсть увесь час і гладкий, наче діжка, спати лягає один на три ліжка. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, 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 ля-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 ля. І ще раз давайте її <clears throat> заспіваємо, тільки оцю частину, добре? Перший куплет, другий та третій. Десять піратів в море збирались, та неприємність з одним із них сталась. Він заховав пістолет свій удома, де заховав, невідомо самому. Дев'ять піратів у море збирались, та про дев'ятого раптом дізнались. Дуже хропе у вісні цей дев'ятий, тож порішили з собою не брати. Вісім піратів у море збирались, та що до восьмого всі завагались. Їсть увесь час і гладкий, наче діжка, спати лягає один на три ліжка. Співаємо. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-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 ля. Сьогодні ми розучили приспів, перший куплет речитатив і перш, і другий та третій куплет. До першого ла-ла-ла-ла, ну, до першого приспіва. І у нас ще залишилось четвертий куплет, коли за водою пішли, потім два ще пішли їх шукати і заблудилися втроєм, другий занедужав пірат і здриснув з гарматою додому. І ще один, який на кораблі хилитався, хилитався, але що ж то за пірати, які сидять на кораблі, да, і просто нічого не можуть зробити. Тому оцю пісню ми з вами будемо продовжувати вивчати на наступних уроках. А ще сьогодні хочу, щоб ми заспівали з вами оцю пісеньку, вокальну вправу, яку ми вчили на тому уроці, про мишку. Ану, давайте згадаємо. Бігла миша через міст та й змочила воду хвіст. Так, є така у нас з вами вокальна вправа. Ну, давайте ще разом. Бігла миша через міст та й змочила Воду хвіст. Так, знайшла. І як ми її співаємо також, ми співаємо чітко, да? І з високої, з високої нотки співаємо. Бігла миша через міст, та й змочила воду хвіст. Молодці. Бігла миша через міст, та й змочила воду хвіст. Бігла миша через міст, та й змочила воду хвіст. І останній раз. Бігла миша через міст, та й змочила воду хвіст. Отакий у нас сьогодні був цікавенький урок. Маю надію, що вам сподобалось. Можете намалювати свого пірата, який ви, як ви його уявляєте. Але ж можете, да, побачити, які пірати. Один храпить, другий товстий, їсть постійно, третій пішли і заблукали в лісі, той здриснув з гарматою, бо іспугався. Тому отакі у нас пірати. А вам бажаю всього найкращого, до нових зустрічей. Па-па!